Категорично вітаю! п'ятого грудня в всьому світі відмічають Міжнародний день волонтера. Я особисто ніколи не думав про себе як про волонтера. Всі соціальні проєкти, які здійснював, ну, якось ініціативно робив, особливо не задумуючись, а уж тим більше і про благодійність думав як про щось, ну, природнє в тому обсязі, в якому я можу собі дозволити. А про усю решту думав ось колись, там, можливо, <laughs> займуся. двадцять четвертого лютого двадцять другого року все перегорнуло дуже сильно. Разом з партнерами, я щиро дякую своєму ключовому партнеру на цих теренах Георгію Капністу, ми прийняли рішення і в структурі медичного холдингу створили єдиний медичний волонтерський центр. І так почалася моя системна волонтерська діяльність, і я б навіть сказав, що самоусвідомлення себе як волонтера, організація інших людей. За перші чотири місяці ми шалено працювали і залучили понад сімсот лікарів у безкоштовну допомогу людям для того, щоб забезпечити їх виживання, здоров'я тощо. Це більше десяти так точно тисяч консультацій онлайн, іноді по телефону, бо не було інтернету. І ми зареєстрували разом з партнеркою в Закарпатті Оленою Жулінською громадську організацію, благодійну організацію і фактично таким чином підійшли ще більш впритул до системної діяльності в цьому, цьому напрямку. Більше того, ми разом з партнерами створили Асоціацію гуманітарних центрів, і першим центром став єдиний медичний волонтерський центр, а другий фармацевтична така галузь до нас увійшла, і ми дуже тісно співпрацювали із нашим партнером фармфірмою «Томаш», і з мережею аптек дев'ятсот одинадцять, і <clears throat> з Юлією Потаніною та її сімейним бізнесом, аптекою. І створили, ну, для нас, принаймні, абсолютно <laughs> неочікувано, ну, і точку видачі, і разом з Романом Каращуком та партнерами ер ес Форт брали в них гуманітарну допомогу медичну, це фармпрепарати, засоби медичного призначення, медичне обладнання, буквально десятками тонн, просто це шалені просто обсяги, обсяги, тобто фактично за один раз могло приїхати одна, дві, три тонни просто ліків, чогось такого довкола медичного. Забезпечили передачу всього цього і медичним закладам, і підрозділам різним підрозділам військовим, скажімо так, чи теробороні, чи регулярним військам тощо. Фактично, нам головне було допомогти і робити це ефективно. І, врешті-решт, відносно невеликою командою, ключовою в ядрі, це три, п'ять, сім людей. Далі доєдналася ще Яна Селіна зі своєю командою фахівців з маркетингу, піар, комунікацій. І це дозволило нам іще швидше розвинутися, знайти медіапартнерів і так вже розбудувати підґрунтя подальшого розвитку. Тобто, фактично за місяці ці, майже вже скоро, скоро рік вже буде війні, за практично десять місяців вже скоро стане. Ми, абсолютно не очікуючи, зробили все підґрунтя для того, щоб в подальшому працювати, розбудовувати країну, допомагати поки що наближувати перемогу, а у подальшому розбудовувати країну. Я відповідаю повністю за медичний напрямок. Недавно було вирішено вивести єдиний медичний волонтерський центр зі структури медичного холдингу. Я думаю, що цей центр, цю ініціативу успадкує новий мій проєкт життя – медичний кластер. І в цьому медичному кластері вже ми протягом останніх, я, мабуть, думаю, півроку, щонайменше, здійснюємо три програми допомоги кінцевому бенефіціарові. Це військова програма, поранені бійці отримують фізичну реабілітацію, проходять, ну і настільки, наскільки ми встигаємо, ще психологічну. І ми їх далі всім, всім облаштовуємо, що тільки можемо, і відправляємо назад на фронт. Друга програма дитяча. Ми опікуємося дітками, які постраждали від війни. Це здебільшого діти або військових, або біженців, вимушено внутрішньо переміщених осіб тощо. І для них ми здійснюємо комплексну реабілітацію фізичну, психологічну та соціальну. Обстежуємо, дивимося, чи є якісь нюанси, і проводимо корекцію. Ну і плюс іще разом з партнерами забезпечимо їх дозвілля, розвиток, навчання, освіту, побут тощо, але це більш так опціонально. Ми все-таки більше зосереджені на медичному та психологічному аспектах. І врешті-решт, вже буквально кілька, ну, можливо, місяць, не більше, кілька тижнів останніх, я просто збагнув, що дуже часто Ми, медики, допомагаємо всім, абсолютно нікому не відмовляючи, а про нас мало хто піклується. Ну, піклується, але, як на мій погляд, недостатньо. Тому третю програму, яку нову відносно для медичного кластера, для єдиного медичного волонтерського центру, ми створили, ми умовно називаємо медичну, тобто для медиків, забезпечуємо будь-що, будь-які потреби. Це взагалі нічим не обмежуючися. Для когось це може бути допомога у релокації, допомога у працевлаштуванні, у розміщенні, у пошуку житла, у забезпеченні належного матеріального стану, можливо, якихось побутових аспектів, освіти для їхніх дітей, для їхніх других половинок теж все необхідне. Ну, власне, я особисто переймаюся цим, ну, я і сам є біженцем, тобто розумію, як це. І ось, власне, ці три програми ми тепер здійснюємо системно у медичному кластері. Що це таке? Це об'єднання організацій, які так чи інакше дотичні до медицини. Смисл такий, що ми ті ресурси, які маємо, які отримуємо від наших партнерів з-за кордону або місцевих, розподіляємо максимально ефективно серед стейкхолдерів, тобто тих закладів, тих організацій, які мають необхідні можливості ці ресурси застосувати. Ну, наприклад, якщо до нас заходить поранений боєць, ми проводимо оперативну діагностику, скоріш за все, за великим дисконтом, але за живі гроші, зрозумілі, у приватній клініці. При цьому ця клініка, вона прибуткова, тобто вона має заробляти, і просто ми домовляємося про партнерські умови цього. Далі долучаємо, якщо необхідно, комунальні заклади охорони здоров'я і здійснюємо там за програмою державних гарантій все необхідне також. У проміжку дуже багато чого, у чому ми координуємося і нам допомагають, ну, власне, ми один одному допомагаємо волонтерськими, з волонтерськими організаціями, громадськими, благодійними організаціями тощо, бо в них повно бенефіціарів, вони добре знаються, а ми можемо професійно їх доповнити як медики, науковці, підприємці в цій галузі. Четвертий сегмент медичного кластера – це академічний, медичні виші, це наука, це освіта медична, це і кузня кадрів, тобто звідси ми черпаємо волонтерів, медиків для наших ініціатив. А за науковим напрямком здобуваємо додаткові ресурси від наших партнерів по всій Україні, по всьому світу, оскільки наука вона є транснаціональною, і ось ці наші зв'язки наукові зараз дуже сильно допомагають. І врешті-решт п'ятий сегмент – це уся решта організацій, яка так чи інакше долучена до забезпечення здоров'я людей.
Ну, наприклад, нашу діяльність супроводжують юристи, економісти, ну, фінансисти загалом, це бухгалтери, економісти тощо, фахівці з фінансів, фахівці з комунікації, маркетологи, піар-фахівці тощо. Далі логістики. Дуже багато чого дуже сильно нам допомагають люди, які знаються саме на логістиці, як транспортній, так і решті, продуктовій. І, і тощо. Тобто там п'ятнадцять аспектів. Там є у нас в цьому кластері і в, виробники засобів медичного призначення, лікарських засобів, медичного обладнання, виробники будівельних матеріалів, будівельні компанії, девелопери і так далі, і так далі. Виробники харчової продукції, а, аж починаючи від сільського господарства і до е, торгівлі продуктами харчування чи забезпечення продуктами харчування, транспортні компанії, ну, тобто безліч. Тому я іще раз хочу поздоровити всіх з цим міжнародним святом і підкреслити, що волонтерство – це величезний ресурс для самореалізації, для забезпечення всім необхідним наших близьких людей, просто нації та й людства взагалом. Будьте здорові! Щасти вам!